Всім доброго часу суток. От. Скрутив я з двох подовжувачів, значить, цей, і пару днів назад я знайшов ось таку от велику лампочку. Ну, розмір. От. Ось така величезна лампочка. І мені цікаво провірити, як вона світить. Я її зараз буду підключати, і я надіюся, що вона мене не засліпить. Так як зараз от я виключаю фонарик. Ніч. Мрака, туман паде, от, відбивається від теплиці. На теплиці, до речі, вже вроді би як мороз. Головне, сніг топиться. Ні. Ні, нема морозу. І зараз я буду провіряти, як вона світить. Мені самому вже цікаво. Потрібно пошвидше, щоб не намокло цей з'єднання. От. І так. Провірка. От. І що відбулося? Нічого не відбулося. А чому? А мабуть тому, що вона згорівша. Або, можливо, я не так під'єднав, як має бути. А можливо, проблема з цим дротиком, кабелем. Ну, я зараз, в мене там є інакше, я зараз попробую ще інакший. Тому що один контакт, один дріт якийсь контакт не давав, другий давав. Зараз. Коротше. Ось ці дротики, що там були, ще десь білий мав бути, відвалилося. Я взяв ось такий довгий від переноски, прикрутив і зараз буду пробувати. От.
Реакції ніякої. Можливо, перекрутити. Реакції ніякої. Значить, вердикт. Лампочку можна десь тихонько розбити. І подивитися, що в ній є всередині. Ну, розбивати сьогодні я не буду, бо на дворі і так темно. Десь пізніше. Кому відео сподобалось, лайк, підписка. Можливо, зараз буде відео, яке я її розбиваю. І так. Кину лампочку в мішок. І так. І ну, ще зараз трішки нехай часу постоїть. Може, там якісь гази, випари небезпечні. І, значить, присиплю її от сюди от. Висиплю. Рукавиці мої сохнуть. Так що і вже подивлюся, чи там є щось магнітне. Правда, бляха-муха, трошки страшно. Опа. От. Значить, що в цій лампі є? Ні хрена нема. Металолом. Де мій металолом? Але от. А це мусор. Ще завтра трішки водичку помию. От. Так.
Покладу, нехай провітрюється, бо хрен його знає, що там є. Так, а наразі все. Як я сказав попередньо, кому відео сподобалось, ставте лайк. Завтра буду опалювати мідь. Мідях я трохи маю. Ондика. Ондика. Ну, деяка вже ось така чекає. А там в ящику алюміній. Тут мідні кабеля антенні. Є якийсь отакий силовий кабель. Завтра буду знімати відео, як я це перепалюю. І так що в мене ось тут є. Потрібно от відрізати оцей тен, він йде магнітний. Буду ось такі от теж шурупи буду зрізати, бо я їх не відкручу, у мене нема десь набору з шестигранниками, певно комусь позичу. І буду висмалювати. Там все, до речі, залито оцим от. Як то називається? Силіконом чи чим. І з одної, і з другої сторони. Все залито силіконом, буду висмалювати. От. І готую посилку опять на TikTok прийомку. Завтра мені прийде ще посилка, що треба буде зняти, зробити відео, якому трохи більше, ніж півмісяця. От. От свинець маю. 16 кг. Думаю, що ця посилка витягне на тисяч 4. От. А кому відео сподобалось, ставте лайк. Кури, солодких снів вам. На дворі вроді би і плюсова температура, але чути, що є мінус. От. Кіт. Вампір. Зараз всі сюди позлітаються. Секрет, отака кульочок. От. От. Зразу. Маркіза, вампір. І біжить Том. От. І саме найголовніший прибіг. Том. Цей кіт, до речі, важить 6,5 кг.
Літом він важить. Скільки ти літом важиш? 3 кілограми? Я сам в шоці з цього кота. Кому відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі!